Доброго вечора, друзі! В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і з вами я, Ірина Фролова. Сьогодні на кону такі гроші. Мега-джекпот п'ять мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч гривень та мегаприз два мільйони вісімсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Ви знаєте, щоразу, коли розпочинається мегалот, я починаю з новою силою вірити у силу удачі. А в нашій студії присутня тиражна комісія, що спостерігатиме за розіграшем. Це представник Міністерства молоді та спорту та представники громадськості. Доброго вечора вам. Що ж, мені залишається оголосити, що тисяча чотириста вісімдесят сьомий тираж відкрито, і ми вмикаємо лототрон. Всі ми знаємо, що віра у мрію робить просто неймовірні речі. Чудеса настільки реальні, як і ці мільйони на кону мегалот. Номер першої кульки сорок. Дорогою до мільйонів можна теж зірвати непоганий куш. Минулого тиражу, наприклад, за п'ять вгаданих кульок переможець отримав двадцять дев'ять тисяч шістсот одну гривню. Номер другої кульки – тридцять. Переможець зробив ставку на двадцять гривень, навіть не виходячи з дому. Ви теж можете скористатися цим шансом на сайті ігра ем ес ел крапка ю а. Номер третьої кульки – п'ятнадцять. Отже, робіть ставки і вірте. З вами станеться саме те, у що ви вірите. Номер четвертої кульки двадцять шість. Мрієте ви про мандри чи останню модель автомобіля? Про подарунки для близьких чи про подорож? В будь-якому разі це все може здійснитися. Номер п'ятої кульки чотирнадцять і номер шостої завершальної кульки три. Що ж, друзі, таким чином ви бачите всі шість щасливих кульок на сьогодні, а за мить ми дізнаємося, якою буде сьома кулька. Мега-кулька. Вмикаємо лототрон. Нагадаю, якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. І сьогодні виграшно є мегакулька п'ять. Тож загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу така: сорок, тридцять, п'ятнадцять, двадцять шість, чотирнадцять, три та мегакулька п'ять. Я вітаю усіх вас, хто виграв сьогодні гроші, а які саме суми за мить дізнаємось. Отже, якщо ви вгадали три числа, то виграли двадцять дві гривні, за чотири вгаданих числа двісті тридцять гривень та за п'ять вгаданих чисел п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят гривень. Якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. Наступного ж разу наші головні призи будуть ще більшими. І будемо грати вже за мегаприз два мільйони дев'ятсот тисяч гривень та мегаджекпот п'ять мільйонів вісімсот тисяч гривень.
Нагадаю, що наступного разу ми з вами зустрінемося вже на початку цієї зими, другого грудня. А поки що миру й достатку вашому дому.